Привіт всім, мене звати Volodymyr Pidvalnyi. Зараз я знаходжуся в Черкаській області, Жашківський район, селище Лемішиха. На полі площею 25 гектар. Ми зараз тестуємо, настраємо наш ґрунтообробний агрегат Карієр 525 XL по стерні, пшениці. Як ви бачите, досить, досить щільно все розкидано є валки після комбайна. Там вдалині Ярослав наш розвертається з нашим трактором і з нашою демонстраційною машиною, і спробуємо зараз зафіксувати якість роботи даного агрегата на даному агрофоні. Хочу сказати, що даний трактор є малопотужний для даного агрегата, але все рівно маленька швидкість. Для кращої якості роботи даного агрегата потрібна максимальна, ну не максимальна, рекомендована швидкість не менше, ніж 12 км на годину. 2 дні тому тут пройшов дощ, поле після проходження видно, що є волога. Спереді для демонстрації сервісна служба, демокоманда і сервісна служба встановили додаткову опцію, яка називається крос-катер. Вона призначена для більш дрібного подріблення в 20 см стерні ріпака, соняшника. На даному випадку вона є піднята догори, працюють тільки диски діаметром 610 мм і стальний каточок.
Все рівно крос-катер прокручується, тому що цепляється стерню. Глибина обробітку десь 10-12 см. Стерня повністю виривається. Готуємо під тестувальний, під навчальний посів сівалкою Spirit. Ходить сервісна служба наша, механіки, які будуть проходити тестувальне навчальну практику. Де он Валера Кремсов, наш головний спеціаліст по впровадженню новітніх технологій машин.